Тому що одне невдале попадання, і я труп. Оп. Як же в мене серце просто чуть з грудей не виривається через от, блін, соло режим оцей, блін, чесне слово. Що? Ще один дроп? Друзі, від такого подарунку долі я не можу відмовитись. Цікаво, що з того вийде. Я взагалі в соло режимі ніколи практично не грав. Ну, завжди якось сквадом. Ми від самого початку, коли я починав грати PUBG, завжди, завжди в скваді грав. А тут вирішив попробувати записати соло-каточку. Побачимо, що з того вийде. Я думаю, що нічого не вийде. Тож все-таки діло звички. Зовсім інший стиль гри. В чому взагалі складність соло-режиму? Що тут не нокаєшся. Тут немає в тебе других шансів. Тут ти... Якщо помер, тоді помер. Ну хіба ти знайдеш селф, тобто е, такий айтем, таку річ, яка дозволяє тобі самому себе, самого себе реанімувати. Але на це надіятись не варто. Я падаю сам. Сюди на кемпочки летить чучело. Е, він не туди. А, один туди і один сюди на ближній. Будем знати, будем знати. В соло-режимі також варто, напевно, затарюватись флешками, тому що тут грають максимально обережно. Мільйон крисюків на квадратний метр, і доведеться дуже обережно розпікувати. Я, звісно, не, не звик так грати, тому що завжди є тіммейт, з яким можна зайти в розмін, а тут ти так не зробиш. Тут треба максимально обережно відігрувати від флешки. Так, в сусідньому валяється велика аптечка, значить його ніхто не лутав. Значить, тут теж нікого немає. Варто завжди підозрювати, бо, типу, будь-які приміщення, в яке ти заходиш, варто підозрювати на наявність якогось крисюка. Навіть якщо ти на сто відсотків впевнений, що туди ніхто не падав. Я знаю, як вороги люблять спавнитись, тому Bunny Basket, хто не знав. Зараз є така от квестова штука, де потрібно лутати bunny basket и відкривати, і типу, потрапляється, вони розкидані по всій карті. І при відкриванні може випасти хілочка, бустік, якийсь такий подарунок символічний. Червона зона — це дуже небезпечна річ зараз для мене. Тому що одне невдале попадання, і я труп. Краще заховатися в будці, зараз я забіжу. Якийсь невеличкий кемпік би потримати. Ні, це занадто близько до починок. Краще оцей вже, надіюся. Червона зона там вже пройде, коли я приїду. Ой-ой-ой. Так на яйцях чисто проїхали. Там тачка зі скіном була. Важко зрозуміти. Треба проїхати певний кружок довкола цього кемпа. Двері відчинені. Напевно, не буду ризикувати. Стоїть баги. Власника я не бачу. Та й зона пішла звідси. Ну, мало інфи зібрав, але вриваємось вже як є.
Бімбять. Не виглядає, що тут хтось ховається. Ого. Ми дарма тоді спалилися. Але дропчик дуже вчасно біля нас упав. Куди він подівся? Я надіюсь, він там напудив в штанці і до мене не, за... не буде зариватися. Не перестрибнув. Оп. Отака ще контрольний молік такий пролетівши. Підкотився, думав, я його не почую. Друже. Він був в третьому жилеті. До вашої уваги.
Погано зажав, але реабілітувався за рахунок фішечної флешки. Як же в мене серце просто чуть з грудей не виривається через от, блін, соло режим оцей, блін, чесне слово. Дуже важко е, грати зібрано, коли ти розумієш, що одна помилка і кінець катці. Я побачив, пробігло тіло, але де він зупинився? Що? Ще один дроп? Друзі, від такого подарунку долі я не можу відмовитись. Ще хтось з дропом. Його начебто вбили. Боже, як же я переживаю. Ой-ой-ой.
Йоу, перший топ в соло режимі за всю історію мого пабу. Я навіть слова мене переплутаються. Друзі, вибачайте, що не коментував практично нічого. Це була перша моя катка в соло режимі, яку я зіграв на топ. Грав я максимально обережно, грав я пасивно. Вибачайте, якщо е, видався вам таким пусічом, бо по-іншому дуже важко сказати. Надіюся, наступні катки я буду ставати все впевненіше і впевненіше. Якщо ця каточка була для вас цікавою, дуже вас прошу, поставте лайк, напишіть щось добре в коментарях, і буду радий бачити вас на своїх прямих трансляціях. Я настільки розхвилювався, що аж забув поглянути, скільки я дамагу вніс. Дамагу я вніс п'ятсот сорок два. Я вважаю, непогано. Три кільчика. Я, правда, мав забирати цей топ швидше. Я мав першого вбивати е- швидше, коли я дав йому з авіка. От цих в нас лишило, лишалось троє в кінці. Ось першого я мав вбивати швидше. Ось е- чомусь хаєшкою його так і не підірвав. Другого теж мав вбивати. Я зажав з пе дев'яносто непогано. Як непогано, ну так середнячково я зажав, але трохи вніс йому і кривесенько кинув хаєшечку. Мав ще тоді його теж забирати. Тому вийшла каточка, яка вийшла. Я тішуся, що таки забрав цього топа. Всім дякую за перегляд.